Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Дуже й дуже давно не було в нас відео. Місяців три або без декількох днів три місяці. Нарешті вирвали. Сьогодні у нас восьме липня. Вон там Сергій Георгійович вас вітає. Ми вдвох приїхали в гарний ліс. Поки тут, де ми знаходимось, ліс не заросший, ходить класно. Комарі є, але поки не критично. Поки ще не жарко. Зараз у нас тридцять п'ять на десяту. Ми почали ходити, ходимо хвилин п'ять, ну поки нічого ще не було, але сподіваюсь, все-таки щось знайдемо. Побажайте нам удачі, не буду багато говорити, тому що на копі час летить дуже і дуже швидко. Все, ми погнали, все цікаве буду показувати. Шановні глядачі, проходили годину, от я вам показую результат за годину. Ось моє, як бачите, дев'яносто відсотків всього гільзи П П Ш, одна ржава мосінка, одна латунна, якісь залізячки. І в Георгійовича те ж саме. П П Ш, плюс один цілий шматок гільзи, однієї латунної, однієї ржавої. Ось якась незрозуміла, ой, не показую, не видно. Кована якась байда з кованим цвяшком. У нього два ковані цвяшки, один від підкови, один просто. Ось. Ну і поки отак. Оце ми так годину покопали. Дуже старалися. Зараз поп'ємо водички і підемо далі. Підемо, підемо туди донизу. Там нижче балка. Можливо, десь щось знайдемо. Дуже хочемо, але бачите як. Друзі, півтори години копаємо. Георгій знайшов якусь радянську копієчку. Вибачайте, якщо, можливо, дещо хитається, забув тримач для смартфона.
У мене.
А дайте, будь ласка, мені, щоб я не гнувся старістю.
Будь ласка. Молодшого знайшли.
Та ви ж сиділи вже.
Та, це ще, ще буде мій чудо-смартфон фокусуватися, блін. О, сфокусувалося. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік.
Рідчайший.
Одна копієчка. Ось так, друзі. Ну, хоч, хоч радянську копійку викопав. Друзі, Сергій Юрійович знайшов патрон від Маузера. Ціленький, гарненький. Але ж ну, ми не за патронами їхали. Що взагалі включився? Он, хочу вам показати. Лежить серед лісу така кака. І не, і не зрозуміло, стріляне чи не, ні, нібито не стріляне, але хто зна.
Для масштабу.
Не беріть таке ніколи. Друзі, Сергій Георгійович зібрався трапезничать, гукає мене, але ж пам'ятаєте, я вам говорив, я вам не буду його показувати. Я вам говорив, що почав трішки скидати вагу, тому не буду я, як там, зваблюватись запахами тра-, трапези Георгійовича. Світлана Анатоліївна, як завжди, наготувала смаколиків. Ну, я, поки він буде сидіти, почну там щас бігати і знайду щось цікаве. <laughs> Поки він сидить. Жартую, але, але якось так. Друзі, якщо чесно, навіть не думав, що вийде відео. Тепер, мабуть, вийде. Бачите, ось ямка. Ну, десь близько штика, трішки менше. Сергій Георгійович знайшов отакий чудовий артефакт. Це скіфська прив'язна сокирка. Ціленька, в гарному стані. Дивіться, я вам покажу ближче. Абсолютно, абсолютно гарно. Дивіться, яка. Ех! Вітаємо Георгійовича.
Дякую.
Друзі, вже йдемо до машини. Я зловив всі, зловив, іду! Зловив сигнальчик і вилетіло мені дві копійки пізні. Радянські. А Георгійович гукає, що в нього мідна монета, то йду до нього. А в мене дві копійки последні. Друзі, намахалися, проходили шість годин. Йдемо вже до машини.
Вон, друзі, дивіться. Монетка, але не видно, що воно. Друзі, ні найменшу уяву, зараз Георгійович потре і подивимось.
Може, Павловська.
Друзі, не знаю, чи вам видно, але як на мене, то копійка, копійка Миколи серебром. тисяча вісімсот, наче сорок один. Але лиса лиса, а тут де номінал ще більш-менш щось видно, а та сторона взагалі зализана. Ну нічого, зато монетка. Шановні глядачі, все. Ми закінчили коп, проходили майже шість з половиною годин. А точніше не майже, а шість з половиною годин. Ось оця купа хламу. Я його не показував вам більше, то перш, першу годину ми копнули, я показав і все. Ще, бачите, додалося всякого, але там нема що дивитися. Із цікавого, отой патрончик Маузера, дві радянські монетки, одна рання, одна пізня, копійка сріблом Миколи Першого, ну і, звичайно ж, оце, оця прив'язна сокирка. До речі, біля неї в ямці була якась незрозуміла річ. Ось такий ніби якийсь дротик товстий на кінці з барабулькою. Що воно таке, хто знає. Одним словом, отак. Максимально старалися, друзі, ну, а вийшло як вийшло. Тому з вас пальчик вверх, вподобайка. шість годин в жару, незважаючи на те, що в лісі тут так парко, дихать кисню не вистачає, плюс комарів неміряно, оцих мух лосячих, павутиня вже пішла. Гідзі, підказує Сергій Григорович. Тому з вас, звичайно, вподобаєчка, підписка на канал, а ми будемо намагатись показати щось краще. Ну, якби давав дід під лопату щось гарне, ми б, звичайно, показали. Але, але і це, в принципі, результат. Всім дякую за увагу, дякую за ваші лайки, коментарі, дизлайки. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!